Сумські правоохоронці затримали чоловіка, якого підозрюють у тому, що він зірвав прапори з могил захисників України на центральному кладовищі у Сумах. До поліції інформація про те, що з трьох могил учасників російсько-української війни невідомі зірвали прапори, а також на одній погнули флашток, надійшла вранці 14 листопада, повідомила інспекторка відділу комунікацій Нацполіції Сумщини Катерина Шосталь.
Негайно направились на місце події. Як встановили правоохоронці, невідома особа
Переглянувши камери відеоспостереження, поліціянти встановили особу та затримали 43-річного чоловіка.
Поліцейські також встановили місце, де порушник заховав прапори та вилучили їх. Свій вчинок чоловік пояснити не зміг. На даний час відомості за вказаним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частиною 2 статті 297 Кримінального кодексу України «Наруга над могилою, іншим місцем поховання або над тілом померлого».
Якщо провину доведуть, чоловіку загрожує обмеження або позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Це не перший подібний випадок на Алеї Слави. У грудні 2019 року двоє чоловіків викрали прапор з могили захисника Сергія Братушка. У червні 2020-го Зарічний районний суд міста Суми визнав їх винними та засудив до 4 років позбавлення волі з річним іспитовим строком.